Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Аліса. Сьогодні розкажу про погоду в Тернополі. У Тернополі тринадцяте грудня хмарна погода е, протирається увесь день. У другій половині дня очікується дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря в день один градус, а вночі нуль градусів. На Тернопільщині тринадцяте грудня, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде хмур-, хм-, похмурною. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря вдень плюс один градус тепла, а вночі нуль градусів. Я передаю всім великий привіт, е, побажання, щоб всі були здорові в цьому році і були щасливими, щоб перемога вже скоріше прибула.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.